Про головне події в Харкові та області восьмого лютого. На Харківщині відбулося засідання Ради оборони регіону. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його словами, головними питаннями стали мобілізація та евакуація населення. Під час наради керівники Т Ц К доповідали про роботу груп оповіщення на Харківщині. Щодо мобілізації Синєгубов повідомив, що спостерігається позитивна динаміка показників. Попри російські обстріли, що почастішали, з Харкова зараз виїжджає небагато людей. Про це заявив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю італійській щоденній газеті. За даними міського голови, зараз у Харкові проживає близько одного мільйона трьохсот тисяч людей. Він нарахував уже чотири хвилі повернення харків'ян, які виїхали в перші місяці повномасштабного вторгнення. Також Терехов прокоментував чутки про повторний наступ на Харків армії Р Ф. Він відзначив, що не може знати бажань російського президента, проте Харків зараз набагато більш готовий до відбиття ворожої навали, ніж це було два роки тому. Два роки тому ми й не думали, що буде повномасштабна війна. Зараз ми у цій війні вже два роки, пояснив свою переконаність Терехов. При розподілі державної субвенції на проєкти відновлення, що фінансуються коштом Європейського інвестиційного банку, Харківщині дісталося п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Загальний обсяг субвенції при цьому становить чотири з половиною мільярди. Такі дані навело Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. За даними міністерства, субвенцію розподіляли між бюджетами тих громад, проєкти яких схвалив Є І Б протягом двох років війни. Мова про регіони, громади яких постраждали внаслідок агресії Р Ф. Найбільше за розподілом отримала Київщина – один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Також фінансування спрямували на Дніпропетровщину, Полтавщину, Одещину, Вінниччину, Житомирщину тощо. Харківській області виділили найменшу суму. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.